Попрощалися із тридцятиоднорічним захисником. У Сумах поховали прикордонника Ігоря Мєлєхіна. єОселя на Сумщині. Як працює програма та хто може отримати спеціальний кредит на житло? Змагання з акватлону в Сумах. Що розповідають учасники чемпіонату. Протягом ночі та ранку двадцять четвертого липня російські військові обстріляли Білопільську, Хотінську, Середино-Будську, Шалигінську громади, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом зафіксували вісім ворожих ударів з артилерії, мінометів, танку і стрілецької зброї. Попередньо без людських втрат та руйнувань. Також, за інформацією військової адміністрації, вночі над Сумщиною силами протиповітряної оборони збили ворожий безпілотник. двадцятидворічний рятувальник Сергій Антоненко, який був травмований внаслідок російського обстрілу Білопілля, помер увечері двадцять третього липня у лікарні. Інформацію підтвердив речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка. Нагадаю, сімнадцятого липня російський снаряд влучив на територію пожежно-рятувального підрозділу. Шість рятувальників було травмовано. Серед травмованих був і Сергій. Він отримав мінно-вибухову та закриту черепно-мозгову травми. З моменту поранення чоловік знаходився у реанімації. Також внаслідок артилерійського обстрілу Білопілля загинули три жінки, які знаходились у міському парку.
Сумська громада провела в останню путь воїна-прикордонника Ігоря Мєлєхіна. За інформацією прес-служби Сумської міськради, захисник помер дев'ятнадцятого липня внаслідок мінно-вибухової травми. Після відспівування в Свято-Миколаївському храмі з чоловіком прощалися на Баранівському кладовищі Сум.
Новопреставленого воїна Ігоря Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпредкого Твоїм Отцем.
Сьогодні ми прощаємось з нашим побратимом, який дев'ятнадцятого липня загинув, виконуючи бойове завдання з охорони та оборони державного кордону України. Це непоправна і важка втрата для всіх нас. Ігор вступив до лав Державної прикордонної служби України в дві тисячі двадцятому році. Він користувався великою повагою, довірою і авторитетом в прикордонному колективі. Коли ворог прийшов на поріг нашого дому, як справжній патріот, він став на захист нашої батьківщини.
З самого малку він такий був, ну, такий покладистий, дуже такий веселий хлопчик, слухняний. Після того, як він пройшов срочну службу, у дві тисячі чотирнадцятому году почалася війна, АТО. Його ну, призвали в АТО. Він був в Іловайському котлі.
Він був світлою людиною. Для мене це дуже страшна трагедія. Він завжди був такий привітливий, завжди спокійний, привітний. І до дітей так відносився. В нього хлопчик маленький тепер зостався. Це велика втрата для нас.
У серпні Ігореві Мєлєхіну мало виповнитися тридцять два роки. Чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Євгенія Абрасімов, Суспільне новини Суми. Державна програма іпотечного кредитування житла «єОселя» запрацювала у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Взяти участь у ній могли кадрові військові, силовики, медики, вчителі та науковці. Пані Інна належить до категорії професорсько-викладацького складу.
Пропозиція від держави. Наскільки я правильно зрозуміла, то чотири відсотки цей кредит.
Жінка каже, про власну квартиру мріяла давно, тож щойно запрацювала програма, оформила позику.
Ми з чоловіком проживали сім років в однокімнатній квартирі з дитиною, тому ми вирішили поліпшити своє житлове становище і вирішили податися на цю програму. Ми оформили трьохкімнатну квартиру. От. Насправді ми вважаємо, що це насправді вигідна пропозиція від держави. Наскільки я правильно зрозуміла, то чотири відсотки буде сплачувати держава по цю, по цій іпотеці, три відсотки від кредиту, від суми тіла кредиту будемо сплачувати ми. Іпотека взагалі діє, нам дали на двадцять років, проте ми маємо право досрочного погашення, як будуть кошти, хоч сьогодні її закриємо.
За словами заступника директора одного з банків Віталія Дашкіна, з першого серпня на пільгову іпотеку, але вже під сім відсотків зможуть претендувати ще кілька категорій українців.
Програма буде розширюватися на всіх інших громадян України, у, у яких немає житла, або е, їм треба е, покращити умови свого житла, е, які по нормативам, затвердженим цією програмою, е, а нормативи такі: е, на сім'ю п'ятдесят один і п'ятдесят два з половиною квадратних метри, е, плюс на кожну наступну е, особу в сім'ї двадцять один квадратний метр. Тобто, якщо сім'я з двох людей, то це буде п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів плюс двадцять один, це буде сімдесят три з половиною квадратних метри.
Подати заявку на участь у програмі «єОселя» можна через застосунок «Дія», пояснює Віталій Дашкін.
Програма дуже проста. У додатку «Дія», де позичальник зазначає, де він працює, зазначає свою заробітну плату, зазначає, які у нього умови житла та інші анкетні дані. Протягом максимум трьох робочих днів банк е, визначає, яку суму кредитування к- кредиту може надати е, цій людині, і е, попередньо погоджує цю суму.
Видачею іпотечного кредиту на Сумщині займаються три державних банки і один приватний. Станом на дев'ятнадцяте липня за першим етапом програми видано тридцять вісім кредитів на суму сорок два мільйони гривень. Найбільшу кількість кредитів отримали військовослужбовці та правоохоронці. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.
Цими вихідними у Сумах змагались в акватлоні. У суботу відбулись змагання з плавання, у неділю з плавання та бігу. Усього на змагання заявились близько шістдесяти спортсменів. Дмитро Гончаренко – тренер з плавання, а на цих змаганнях виступає у ролі головного судді. Чим ці змагання відрізняються від інших, пояснює.
Це перші змагання, офіційний чемпіонат міста для маленьких дітей. Це вперше у нас у місті.
На змагання прийшли діти від шести років і дорослі до тридцяти чотирьох. Анна Андрущенко – мати одного з наймолодшого учасника змагань. Її синові Мирону – сім років. Навіщо йому такі змагання, говорить.
Для розвитку йому дуже подобається, це його хобі. Подобається і плавати, і бігати, і перемагати.
А цього чоловіка звати Богдан Ворона. У звичайному житті він айтішник, у спортивному віддає перевагу тріатлону.
В певний момент я дійшов до того, що просто бігу недостатньо, і почав додавати плавання плюс велосипед. І якось воно почало так розростатися і доросло до тріатлону.
У цю неділю Богдан вийшов на старт своєї вікової категорії.
Це не вперше, просто треба психологічно самого себе перебороти і все.
Юнаки та дівчата змагались у п'яти вікових категоріях і розіграли десять комплектів медалей. Серед молодших учасників чемпіонату Мирон посів перше місце, у старшій віковій групі Богдан фінішував другим. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми. У суботу, двадцять другого липня, у Сумах відбувся чемпіонат міста з важкої атлетики. Два десятки спортсменів в цій залі вели боротьбу один з одним та з вагою штанги. Олександр Бондаренко змагатиметься у ваговій категорії до вісімдесяти дев'яти кілограмів. Говорить, у важку атлетику прийшов випадково.
В сьомому класі хотів піти до зали, але тренер з важкоатлетики пішов до школи раніше, чим я пішов до зали, тому вирішив трошки позайматися, спробувати. Сподобалося і продовжив займатися.
Олександр говорить, у залі піднімав норматив майстра спорту України. На змаганнях поки підняти цю вагу не зміг. Зараз він працює над цим.
Майстер спорту, а там подивимось, як піде. Ну, там знадобиться дуже, дуже сильно працювати, а я дуже ленивий, тому <laughs> подивимось.
А от Оксана Паладич у свої дев'ятнадцять вже виконала норматив майстра спорту України.
Змагання – це повсюди вони змагання, і ти всюди однаково хвилюєшся там. Якось в тебе якийсь мандраж, ти обдумуєш свої підходи, кілограми.
Свій особистий рекорд показати, поборотися з собою, там, зі своїми емоціями.
Вадим Васильченко, головний суддя змагань, говорить, участь у чемпіонаті беруть двадцять спортсменів, чоловіків та жінок віком від одинадцяти до тридцяти чотирьох років, які у підсумку розіграють вісім комплектів медалей у своїх категоріях.
У нас буде сьогодні виступати дві дівчини, майстри спорту України. Серед чоловіків, на жаль, ще немає такого звання. Ну, рівень десь уже майстра спорту один спортсмен показував, але ще не виконав.
Олександр Бондаренко у своїй вазі у підсумку підняв сто двадцять п'ять кілограмів у ривку, сто сорок п'ять у поштовху із сумою у двісті сімдесят кілограмів показав норматив майстра спорту України і посів перше місце. Першою у вазі до сімдесяти одного кілограмів з вагою у сто п'ятдесят кілограмів у сумі стала і Оксана Паладич. Крім того, перші місця у своїх вагових категоріях посіли Остап Васильченко, Дмитро Санкін, Дмитро Замуленко, Денис Жигер, Вікторія Лисицина та Галина Олексієнко. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.